Компанія Автопарк на зв'язку. Сьогодні такий у нас Nissan Versa Note 16-го року. Був привезений з Америки, в 20-му році заїхав він сюди. На даний час автомобіль має пробіг 163 тисячі кілометрів. В гарному стані, по підкрасах у ньому тільки підкрас на капоті та пасажирська ліва дверка. По салону автомобіль доглянутий, без всяких запитань, без всяких нарікань. Чудовий автомобіль насправді. Так, що у нас по передньому сидінні? По передній частині у нас ось такі дверні карти. Ось так виглядає салончик всередині. Ось такий мультикермо. Непогана мультимедія, камера заднього вигляду, автомат. Все в гарному стані, салончик теж гарний. Тому що, заїжджайте, Сумська 2А. А, ще гарна зимова гума. Заїжджайте, Сумська 2А, місто Київ. Чекаємо на вас, що придбали цей автомобіль кредит, лізинг та за готівку.